Ну, як зооволонтер, не волонтер.
Юлія родом із Тернопільської області. Близько 10 років дівчина живе у Сумах і опікується безпритульними тваринами. Лікує, стерилізує, вакцинує і прилаштовує в домівки. Нещодавно перед волонтеркою постала потреба облаштувати будинок для тимчасової перетримки, розповідає Юлія.
Ідея мати свій притулок в мене ще з дитинства насправді. І я тварин люблю і допомагаю, і з дитинства їх стягую всіх до одного місця. От. І коли місто Суми стало прифронтовим, виникла така нагальна вже потреба їх тварин кудись не прилаштовувати, а мати для них якийсь тимчасовий притулок. Бо ми знаємо, що зараз тварин насправді дуже багато покинутих на прикордонні, так само і в Сумах, відколи почалися більші обстрілів, більш небезпечно стало, тварин стало більше, люди почали евакуйовуватися і, на жаль, покидати тварин.
Спочатку місце для перетримки Юлія хотіла організувати в Сумах, але у зв'язку з частими обстрілами дівчина вирішила, що збирати в одному місці тварин небезпечно. Навесні волонтерка приїхала на батьківщину, щоб відпочити від російських атак, і зрозуміла, котів можна прийняти в Тернопільській області.
Приміщення шукалося дуже оперативно. Я насправді думала, що його буде важко знайти, але люди відгукнулися, допомогли, і це стало набагато швидше, як мені здавалося. Матеріали і все інше – це просто за донати, зазвичай більшість донатять сумчани, бо цей центр перетримки, він саме буде для сумських котиків. Тобто там будуть лише котики з Сумщини. От. Ну і відповідно, допомагають, звісно, і вся Україна допомагає, але найбільше все-таки донатів йде з Сумської області.
Цими вихідними із Сум на захід України відправилися перші 10 котів. Вони здебільшого підібрані на вулицях Сум, а в обласний центр, ймовірно, потрапили з прикордоння, розповідає Юлія.
Ця киця приїхала, здається, військові. Її привезли військові, і вона довго жила. Ну, не дуже довго, але насправді, термін для вулиці це термін. І мені написали просто для того, щоб вона не пропала.
В евакуації і в повсякденних волонтерських клопотах Юлію підтримує чоловік Ігор. Розповідає, теж з дитинства опікується тваринами, вдома тримає вівчарок і четверо котів, також врятованих з вулиці.
Звичайно, люблю. І тварин, і котів, і собак, і всіх підряд. <laughs> І чим можу, тим допомагаю дружині, коли потрібно десь підвезти, завести, і корма, і все воно все-таки важке, і треба допомога, як кажуть, чоловіча, то ніби стараюсь, коли є час, та й коли немає, <laughs> допомагати.
Серед котів, що вирушають із сумської платформи, кіт-пірат. Він жив на перетримці у пані Віти.
Військові вирішили спасти котика і висадили його у нас во дворах. Ну, я гуляла с собаками, заметила, его там нету котов вообще, выкармливала. Потом был неудачный пристрой, котика выкинули с балкона.
Я его искала, нашла. Нашла, 3 недели він прожив у мене. Похудел на килограмм. В общем, когда я увидела, я была в ужасе. Он был дуже страшный, в ужасном, в ужасном состоянии. Сейчас он у меня пожил 3 недели. Конечно, я к нему привыкла. Он чуть-чуть поправился, поднабрал. Ну, жалко, конечно, <laughs> расставаться с ним, но оставить не могу. Кот настоящий бандит.
Дорога котів до нового життя тривала 12,5 годин потягом і годину автомобілем. Пірат, якого вже намагались прилаштувати, став одним із перших котів, які на Тернопільщині одразу знайшли собі дім. Решта, в тому числі трикольорна кішка від захисників, чекають на своїх господарів в будинку перетримки. Юлія розповіла, поки житиме на два міста. На Тернопільщині вона зібрала свою команду, включно з членами родини і друзями, які допомагатимуть у догляді за котами. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.